Цьогоріч минає сто десять років від дня народження житомирянки, видатної української балерини, балетмейстерки і педагогині Наталії Скорульської. З цієї нагоди відбулося вшанування її пам'яті біля меморіальної дошки мисткині.
Крім того, що бабуся тут створила, створила балетну школу, пізніше вона створила балетну школу в Палаці піонерів в Києві, і, але і все життя вона присвятила балету, була головним балетмейстером оперного театру свого часу. І її, <clears throat> завдяки їй я свого часу теж пішов в хореографічне училище, яке закінчив і відтанцював свою, той період часу, який дається артистові балету.
Наталія Скорульська виконала низку знакових партій на сцені Київського театру опери і балету імені Тараса Шевченка. Як балетмейстерка створила ряд важливих постановок, серед яких особливе місце займає балет «Лісова пісня» на музику її батька Михайла Скорульського. Саме над цією виставою вона працювала разом із видатним хореографом Вахтангом Вронським, у співпраці з яким було створено одну з найвідоміших сценічних редакцій «Лісової пісні».
Особливо, особисто я хочу висловити е, свій захват літературним шедевром, яка вона створила в формі лібрето. Тому що це лібрето зберегло не просто сюжетні лінії видатного твору, геніального твору Лесі Українки, але вона зберегла всю поезію, весь аромат, всю атмосферу цього твору, цієї лісової пісні. І разом з видатною музикою її батька вона дозволила багатьом хореографам нашої країни створити чудові балети. І за кордоном теж. А мій батько справді був першим хореографом цього твору, цього балету. Я згадую свого батька, я згадую Налю Скорульську, як її називали в нашому домі. Я згадую свою маму, яка виконувала першу, перша виконувала партію Килини. І вони теж пішли. Але я вірю, що, може, зараз вони створюють на небесах всі разом небесну лісову пісню.
Щороку до дня народження Наталії Скорульської у Житомирі відбувається Міжнародна хореографічна асамблея, присвячена вшануванню пам'яті видатної балерини.
Я дуже вдячний житомирянам і Житомиру, що вони вшановують їхню пам'ять не тільки, так би мовити, меморіальною дошкою, але і пам'яттю, і підтримкою, і створенням цієї асамблеї її імені, і намагаються повз, по, по усе, по всі негаразди державні підтримувати і розвивати балетне мистецтво Житомира.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.